Сьогодні вирішив глянути на прищепи своєї первістки Поділля. Як я вам показував уже раніше. Ось все пообрізано, тут все іще з осені пропало, висохло. Що ж за зиму? Подивимось. Ну що, ось як ви бачите, була прищепа. Ну, прямо декілька сантиметрів. Візьмемо, пошкрябаємо. Як ви бачите, шкрябати не шкрябається. Висохло до кінця. На другій теж. Ось друга прищепа. Ну, беремо, шкрябаємо тут. Не шкрябається, чорне. Друга гілочка. Не шкрябається, чорне. Так що прищепи первістки Поділля на цьому саджанцю втрачено. Які ж причини? Мороз був найбільший 22, мінус 22 градуси. Я думаю, це не було пошкоджено завдяки цього, але будемо думати, які ж можуть бути причини. Ну ось, до речі, іншу гілочку беру під щепу, шкрябаю, на якій не було. Все в порядку, все зелененьке. Я думаю, однією із причин <clears throat> того, що воно все пропало ще з осені, коли й морозів не було, є та причина, що це мені були надіслані живці із Закарпаття. Скоріш за все, що вони були взяті із саджанця, який був прищеплений на кавказькій основі. На кавказьку. Це мені здається чогось, що це основна із причин, чому вона не пережила. Але є в мене ще первістка Поділля, правда ж така сама, але вже прищеплена на мою власну віргінку.
яку я вирощую у себе. Вона зараз у кімнаті розвивається дуже добре. От подивимося, що висаджена буде в цьому році у відкритий ґрунт, і подивимося, що буде із нею. Так що чомусь не хоче приживатися в наших краях первістка Поділля. Щось тут не зовсім так, як потрібно було б бути. А ось первістка Поділля, та, що розвивається в мене у такій от пляшці у кімнаті. Як ми бачимо, навіть можна сказати, як плакуча форма, бо гіллячки опустилися всі донизу. О, але, як ви бачите, зелена, чудова. І тут навіть щось схоже, можливо, і на квіткові бруньки. Але ще розвиток не дуже то гарний. Ну, подивимося, що буде надалі. Так що буду собі висаджувати знову у ґрунт і подивлюся, що з цього буде. Чи вийде в мене первістка, чи приживеться, чи ні. Так що щось тут не зовсім так, як потрібно було б бути. Але це вже моя віргінка, та, що вирощена в мене, так що поспостерігаю, що буде із цього експерименту. Добре, що зробив прищепу і залишив собі, щоб зберегти цей сорт.